Великий вибір товарів в магазині «Аврора» для кухні. Ківш металевий, без кришки, коштує сто двадцять дев'ять. Ківш алюмінієвий зі скляною кришкою на один і чотири літра, триста гривень, шістнадцять сантиметрів в діаметрі. Ківш алюмінієвий, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі на один літр об'ємом двісті сімдесят дев'ять. Ємність харчова металева з герметичною кришкою сто тридцять дев'ять. Меншого об'єму коштує дев'яносто дев'ять. Кастрюля з кришкою від Браво Шеф на два і шість літра, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, триста дев'яносто дев'ять. Ківш із нержавіючої сталі на один і два літра з кришкою триста сорок дев'ять. Ось така кастрюля, шістнадцять сантиметрів в діаметрі на півтора літра. Також є кришка триста гривень. Кастрюля від Густо три і шість літрів об'ємом, двадцять сантиметрів в діаметрі, чотириста п'ятдесят гривень. Сковорідка алюмінієва антипригарна двадцять на три і п'ять сантиметра, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуршляк металевий з кольоровою ручкою дев'яносто дев'ять, двадцять сантиметрів діаметр. Акційна ціна на сковороду алюмінієву антипригарну від Крауф двадцять чотири сантиметри діаметр, триста двадцять дев'ять. Фруктовниця металева, квадратна, сто дев'ять. Кружка сито для просіювання борошна дев'яносто дев'ять. Вафельниця з антипригарним покриттям чотириста п'ятдесят. У двох кольорах. Сендвічниця Лібертон коштує п'ятсот гривень. Тостер подвійний, метал та пластик чотириста п'ятдесят. Чайник з нержавіючої сталі з свистком від Браво Шеф на два літра об'єму триста п'ятдесят.
Емальований кухоль на один літр сто дев'ятнадцять, акційна ціна. Турка для приготування кави металева дев'яносто дев'ять. Ось таку металеву кружку можна придбати за двадцять шість гривень. Більший об'єм на один літр коштує сто дев'ятнадцять. Коробку для серветок можна придбати за сімдесят сім. Піднос пластиковий прямокутний з окантовкою дев'яносто дев'ять. Піднос пластиковий прямокутний під мармур коштує тридцять дев'ять. Дошка кухонна прямокутна тридцять на двадцять, двадцять дев'ять гривень. Менажниця дерев'яна на три відділення п'ятдесят дев'ять. Ось такий набір кухонних дошок з двох штук, бамбук та пластик сто дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок кругла на п'ять відділень, екодуб сто сімдесят дев'ять. Ємність для сушіння зелені з центрифугою двісті сорок дев'ять. Кришка для посуду використовується в мікрохвильовій печі сорок дев'ять. Тортниця пластикова кругла з пластиковою кришкою сто тридцять дев'ять. Салатник пластиковий кольоровий на півтора літра об'ємом двадцять дві гривні, кольори в асортименті. Набір посуду для пікніку триста сорок дев'ять гривень. Ось дивіться, який гарний. Пластикова форма для виготовлення морозива сімдесят сім. Вінчик для збивання можна придбати за двадцять чотири. Вінчик для збивання на батарейках коштує сорок дев'ять гривень. Ось такий. Шприц кондитерський п'ятдесят вісім з насадками. Ніж лопатка для сиру металева сорок дев'ять. Жароміцна форма скляна на два літра коштує сто дев'яносто дев'ять. Кондитерський мішечок для крему силіконовий дев'ятнадцять.
Форма для випікання силіконова кругла з отвором шістдесят чотири гривні, двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Ложка кухонна силіконова шістдесят чотири. Ложка кухонна ось така, коштує двадцять дев'ять. Форма силіконова для випікання фігурна, шість штук на листу, п'ятдесят вісім. І метелики, і жучки є. Ніж металевий для піци двадцять дев'ять. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою п'ятдесят вісім. Ось такий ніж можна придбати за вісімдесят вісім гривень. Набір приборів шістдесят дев'ять гривень, дванадцять штук в упаковці. Чайник скляний заварювальний на півтора літра з пластиковою ручкою та кришкою сто вісімдесят дев'ять. Тарілка для ножів шістдесят чотири гривні. Тарілка десертна скляна рифлена вісімдесят вісім, двадцять сантиметрів діаметр. Набір піал на бамбуковій підставці коштують сто дев'яносто дев'ять. Піала у вигляді серця двадцять дев'ять, малесенька. Цукорниця скляна та рифлена, ціна вісімдесят вісім. Соусниця скляна з ручкою п'ятдесят дев'ять. Салатник скляний, діаметр дванадцять сантиметрів, тридцять три. Салатник скляний чотирнадцять сантиметрів в діаметрі можна придбати за сорок дев'ять. Салатник маленький під хрін та соуси двадцять чотири. Креманка скляна на ніжці двісті сімдесят мілілітрів об'єм п'ятдесят п'ять. Глечик для напоїв скляний з кришкою півтора літра об'єм сто сорок дев'ять. Соковитискач коштує дев'яносто дев'ять, шістсот шістдесят мілілітрів об'єм. Глечик скляний для напоїв з кришкою дерев'яною на один літр двісті двадцять дев'ять. Ємність для сипучих скляна, також дерев'яна кришка, бамбукова сто сорок дев'ять. Більший об'єм коштує сто шістдесят дев'ять.
Банка для сипучих з візерунком сто дев'ятнадцять. Ось така бан-, ємність для сипучих скляна від Люмінарк на один літр об'ємом сто дев'ятнадцять. На пів літра можна придбати дев'яносто дев'ять. Ємність для сипучих скляна, ось така гарненька, сто тридцять дев'ять. Менший об'єм сто дев'ятнадцять. Дуже гарно виглядає. Млинок для спецій з пластиковою кришкою п'ятдесят дев'ять. Баночка для спецій комбінована шістдесят дев'ять. Скло та метал. Сільничка пластикова, дивіться, яка гарненька, тридцять дев'ять. Пластикова ємність для спецій двадцять чотири. Ось така ємність для сипучих пластикова з ложкою тридцять дев'ять. Пляшка для напоїв та оцту два в одному сто сорок дев'ять. Пляшка для олії скляна п'ятсот мілілітрів об'єм з дозатором вісімдесят чотири. Також пляшку можна придбати з дозатором за сто дев'ять. Менший об'єм вісімдесят вісім. Келих для вина на високій ніжці сто дев'ятнадцять. За такою ж ціною є от такий, дивіться, незвичайний. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів об'ємом, ціна сорок дев'ять. Келих для вина коштує сорок чотири, двісті сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Коньячні келихи двісті сорок мілілітрів об'ємом тридцять дев'ять. Ємність харчова пластикова з кришкою на один і шість літра двадцять дев'ять. Обідню тарілку можна придбати за п'ятдесят дев'ять, двадцять два сантиметри в діаметрі. Тарілка десертна дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі сорок дев'ять. Ось такі квіти. Контейнер харчовий герметичний на один і вісім літра п'ятдесят вісім. Контейнер круглий з закруткою з візерунком на один і один літра дев'ятнадцять. Пляшка шейкер для напоїв пластикова. Кольори в асортименті сто дев'ять.
Тарілка супова п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять три сантиметри діаметр, біла. Тарілка обідня п'ятдесят п'ять гривень, двадцять два сантиметри діаметр. Бульйонниця керамічна, глибока, шістдесят чотири. Ребристий кольоровий келих для шампанського коштує дев'яносто дев'ять. Келих для вина скляний, ребристий перламутровий, вісімдесят чотири. Склянка для напоїв тридцять дев'ять. Стакан скляний, подвійна стінка з блискітками, коштує дев'яносто дев'ять. Ось така гарна склянка, перламутрова ребриста за ціною сорок дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками високий, акційна ціна дев'яносто дев'ять. Склянка висока, прозора, триста тридцять мілілітрів об'єм, двадцять сім. Чашка скляна ребриста, триста сорок мілілітрів об'єму, сімдесят сім, кольори в асортименті. Чашка фарфорова, день-ніч, шістдесят чотири.